Нижньосульський національний природний парк – заповідна територія площею понад вісімнадцять тисяч гектарів на межі Полтавської та Черкаської областей, який створили у лютому дві тисячі десятого року указом тодішнього президента України Віктора Ющенка. Для контролю за територією парку через два роки організували спеціальну службу на території села Погрібняків Семенівського району. Та знайти її виявилось не так вже й просто. За моєю спиною знаходиться будинок-привид, в якому офіційно зареєстрована адміністрація Нижньосульського національного парку. Як їх далі шукати, ми навіть не знаємо. У супроводі інспекторів рибоохорони Сулинського заказника вирушили на територію парку. І вже тут нам пощастило зустрітися з керівником парку Валерієм Свекольніковим. Він не дуже гостинно зустрів рибінспекторів.
Земляку. Е, Тільки що пролунав від вас приятний для мене ребус, що рибінспекція, це ви маєте на увазі охорони, ем, управління рибоохорони міжрайонне Сулинське, да? Вони знаходяться на полузаконному, на полузаконній основі. Не могли би мені, ну, професіонально, що таке полузаконна основа?
Пояснити, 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 чому я так виразився?
Ну, пояснити вам буде трудно, ви просто свою мисль мені скажіть.
А чого трудно? Поясню. Тому що нормативно-правовий документ, яким керуються органи рибоохорони, це правила рибальства, спортивного любительського рибальства. Це першочерговий документ, яким вони користуються. Згідно пункт статті один один, правила рибальства не розпространяються на території природньо-заповідного фонду.
І в кодексі про адмінвідповідальність, а не внутрішні правила, внутрішній документ для рибоохорони, їхнього держдепартаменту там і так далі. Кодекс закону України определяє таку статтю, і вона називається дев'яносто перша стаття. дев'яносто перша стаття – це виявлення природоохоронних порушень на територіях природно-заповідного фонду України. Де б це не було, круглодобово і без остановки совершенно.
Поки ми спілкувалися з директором парку, рибінспектори пішли по руслу Сули на свої лови.
Посольська зимувальна яма, Сулинська затока, район села Погребняків, річка Сула.
Саме в цьому місці, пояснює начальник рибінспекторів Юрій Антоненко, не можна рибалити не лише через велике скупчення цінної риби.
Не живу вже рибку. На даний час, ви бачите, по берегах проведіть, скинули рівень на два з половиною метри. Старші вікові групи вийшли за водою. Осталась одна молодь. І на даний час по всій території рибаками-любителями масово знищується молодь. Це однолітка судака і щуки, дволітка плітки та ляща.
Впіймані на гарячому рибалки свої дії пояснили просто.
До п'ятнадцяти сантиметрів можна ловити. До вісімнадцяти.
Ага. До п'ятнадцяти?
Ну да.
Хто сказав?
Ну як, да.
Національний парк? І що сказав? До п'ятнадцяти можна ловити?
От п'ятнадцяти, а там скільки є.
А тут нема п'ятнадцяти. Пішли з нами.
Ну, вісімнадцять розмірних.
Нема.
Та пізніше від своїх слів та вилову почали відмовлятися.
Сумку знайшли, я откуда знаю, мені приписують. Да.
Де риба взялася, розкажіть нам, будь ласка.
Це не моя риба, я откуда знаю, в річці ж, мабуть.
У супроводі директора парку рушаємо на місце, де, за словами рибінспекторів, скоєно порушення. Та, за словами керівника парку, виявляється, офіційно зимувальні ями такого статусу не мають. А як ми можемо режим розробляти до того, як ми раціонально розробимо якесь, е, ну, взагалі, обстеження зробимо, є тут зимувальна яма, нема тут зимувальної ями.
Правильно, треба зробити обстеження.
Так а як ми режим уже розробили вилову риби?
Іхтіології.
Як ми тут режим розробили от до цього?
Так режим, режим розробляється не на зимувальні ями, а на повністю використання акваторії.
Правильно, правильно.
Правильно. А режим, коли розроблений, потім адміністрація має право вносити обмеження. Обмеженням являється, можна іменно зимувальну яму. Є скупчення риби, не, не іменно, не може бути на перекаті. Потім визиваються е, компетентні органи, які мають зробити наукове обґрунтування, дослідити, погрузитися водолаз туди, сказати, яка площа, яка плотність риби. Потім тільки внутрішнім наказом, поки це наша територія, ми можемо визначити її зимувальною ямою.
А до цього часу вилов може бути де завгодно.
До винесення е, об'явлення цієї території зимувальною ямою, згідно чинного законодавства режиму використання, будь ласка, на, на дозволені знаряддя лову.
У результаті просто на місці дві сторони конфлікту погодили звернення до профільного міністерства, щоб роз'яснили законодавство і те, хто у цій ситуації правий.
Через день, через два, через три. Правильно чи ні? То есть, другими
І все ж, на думку Петра Яковенка, діям адміністрації парку мають дати окрему оцінку на рівні області та держави.
Не живу вже рибку.